Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Андрій Літвін. 22-річний воїн був родом із Луківської громади. Загинув чоловік 30 вересня, виконуючи бойове завдання в Донецькій області. За 2 тижні герою мало виповнитись 23 роки. Також на війні загинув Вадим Зелінський. Про це повідомили в Овадівській громаді. 26-річний герой загинув у боях за Україну на Запорізькому напрямку. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. Директор благодійного фонду «Добра справа» Юрій Слива, якого підозрювали в організації схеми виїзду за кордон військовозобов'язаних, визнав свою вину. Керівник організації підробляв документи для ухилянтів, аби вони отримали дозвіл на перетин державного кордону. Таким чином, за підрахунками правоохоронців, Україну покинуло 238 осіб. Про це йдеться у вироку Луцького міськрайонного суду. Інформує «Сила правди». Як встановило слідство, упродовж минулого року директор фонду регулярно сприяв незаконному перетину кордону військовозобов'язаним. Для цього він підписував та скріплював печаткою своєї організації листи, адресовані Волинській ОВА, з проханням про дозвіл на виїзд за кордон волонтерів з гарантією повернення в Україну. У документі йшлося, що це необхідно, аби доставити гуманітарну допомогу. Суддя Луцького міськрайонного суду Ігор Ясельський призначив покарання Сливі у вигляді 300 тисяч 50 гривень штрафу із позбавленням права займати посаду керівника підприємств чи організацій, основний вид діяльності яких пов'язаний із наданням соціальної допомоги на один рік. На Волині судитимуть медика. Лікар у Камінь-Каширському районі організував бізнес на довідках. Як повідомили у прокуратурі області, ще 4 квітня раніше судимий за шахрайство медик одержав від волинянина 5 тисяч гривень за нестворення штучних перешкод при видачі довідки, необхідної для оформлення здійснення догляду за особою з інвалідністю. Наразі обвинувальний акт щодо волинянина скерували до суду. Президент України Володимир Зеленський у районі виконання бойових завдань нагородив воїнів 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого високими державними нагородами, орденами Богдана Хмельницького 2 та 3 ступенів та орденами за мужність 3 ступеня. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці бригади. Вручаючи нагороди, президент щиро подякував воїнам за захист. Маю честь бути сьогодні тут, подякувати вам і вашим побратимам за захист нашої держави, за кожен день і ніч, що ви віддаєте за всіх нас, не шкодуючи себе. Це дуже важлива місія і бажаю всім вам лише перемоги, здоров'я, повертатися живими, не втрачати мотивації, із якою ви так міцно бороните суверенітет нашої держави та майбутнє наших поколінь, наголосив глава держави.
На Волині засудили двох волинян за вчинення розбою. Інцидент стався ще у 2021 році. За даними прокуратури області, уже неодноразово судимі нетверезі чоловіки на вулиці Сагайдачного у Ковелі напали на перехожого, побили його, зламавши щелепу, і відібрали гроші та мобільний телефон. Наступного ж дня зловмисників затримали, і відтоді вони перебувають під вартою. У ході розслідування з'ясувалося, що старший із нападників до цього вчинив крадіжку із проникненням у житло у селі Кашів Ковельського району. Відтак його судили і за це. Суд визнав обох волинян винними у вчиненні злочинів та призначив покарання. Молодшому у виді 7 років та 6 місяців позбавлення волі, старшому у виді 8 років позбавлення волі. На Волині чоловік порізав бензопилою собі обличчя. Як інформує видання «Волинські новини», надзвичайний випадок стався 3 жовтня у селі Журавець Затурцівської громади, що у Володимирському районі. Як стало відомо, 69-річний чоловік працював бензопилою у себе над головою, але не втримав її, і вона впала йому на обличчя. У Волинському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф повідомили, що у постраждалого різані рани обличчя. Його госпіталізували в обласну лікарню. Вночі 4 жовтня російські окупанти завдали удару по Дніпропетровщині. Як інформує голова ОВА Сергій Лисак, ворог гатив по Нікопольщині з артилерії. До одного ж тамтешніх сіл випустив з десяток снарядів. В результаті пошкоджено два приватні будинки та господарська споруда, понівечені лінії електропередач. Минулося, на щастя, без постраждалих. Також російські війська обстріляли місто Херсон у ніч на 4 жовтня та вранці. Начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко повідомив, що у Дніпровському районі загорівся гараж і пошкоджено заклад освіти. Загалом за минулу добу російські війська 27 разів обстріляли населені пункти Херсонської громади. Крім того, Бериславський район опинився під вогнем російської авіації. Загарбники скинули з десяток бомб. Справа Майдану. ДБР завершило розслідування розстрілу мітингувальників. Перед судом постануть колишній президент-утікач Віктор Янукович і весь тодішній силовий блок України, а саме 9 екс-високопосадовців. Це колишній міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко, екс-заступник міністра внутрішніх справ, екс-голова СБУ Олександр Якименко, його перший заступник і екс-керівник антитерористичного центру Володимир Тоцький, екс-міністр оборони Павло Лебедєв, екс-командувач внутрішніх військ МВС Станіслав Шуляк, екс-виконувач обов'язків начальника головного управління МВС у Києві Валерій Коряк, начальник міліції громадської безпеки та командир столичного підрозділу «Беркут». За версією слідства, вони 18-20 лютого 2014 року віддавали накази та прийняли рішення про штурм Майдану силовиками під виглядом антитерористичної операції, а потім наказали розстрілювати мітингувальників. Це робилося з перевищенням влади, службових повноважень і без жодних законних підстав.
Росіяни у тимчасово окупованому Мелітопольському районі готуються до важкої осені або жесту доброї волі, оскільки вже евакуюють свої сім'ї і вивозять цілі заклади освіти у Токмаку. Як повідомив мер Мелітополя Іван Федоров, загарбники взялися вивозити заклади освіти, школи, училище, технікум. Крім того, увечері 3 жовтня окупанти оголосили, що 4 жовтня не працюватимуть адмінустанови, магазин, ринок. До чого б не готувалися, але ворогу точно недобре, переконаний Федоров. Українські спецпризначенці десантувалися на території Кримського півострова. Про це 4 жовтня повідомило Головне управління розвідки. Так, воїни Стугни та Братства у складі спецпідрозділу Тимура десантувались на території Криму, а також вдарили по окупантах. На відео, опублікованому ГУР, помітили, що спецпризначенці висаджувались вночі щонайменше на 7 катерах. Представник Головного управління розвідки Андрій Юсов у коментарі «Українській правді» уточнив, що на півострові відбувся бій з окупантами. Є багато загиблих та поранених із особового складу загарбників. Після виконання завдання, завдавши втрат ворогу, група спецпризначенців відійшла, хоча теж із певними втратами, зазначив Юсов, додавши, що нині триває спецоперація, спрямована на деокупацію Криму. Україна після вступу до Європейського Союзу здобуде право на отримання майже 186 мільярдів євро протягом 7 років. Як повідомляють західні ЗМІ із посиланням на внутрішню оцінку загального бюджету Євросоюзу, так, Україна матиме право на отримання 96,5 мільярдів євро в рамках єдиної сільськогосподарської політики ЄС протягом 7 років, а окрім цього Україна також матиме право на 61 мільярд євро із фондів згуртування ЄС, які спрямовані на покращення інфраструктури в найбідніших державах-членах. На зустрічі в Києві міністр закордонних справ Греції Джордж Герапетріт заявив, що Греція готова надати альтернативний маршрут для українського зерна через свої порти Салоніки і Олександрополіс. Зазначають, що раніше грецький уряд обговорив цей план із партнерами в ЄС і поза блоком. Він передбачає транспортування продукції залізницею через Румунію та Болгарію. Як пише Бабель, існують також альтернативні маршрути через Балтійське і Адріатичне море. Польща разом із Литвою виступає за Балтійський маршрут. Адріатичний варіант зосереджений на хорватському порту Рієка. Зерно хочуть транспортувати туди потягом через Угорщину і Словаччину. На цьому